Всім привіт! Слава Україні! Є нас тут в селі Сергія електропастух. Тут є великий вибір коней на продажу. Зараз ще покажемо, там ще є в корчах. Є такий лошук, багато лошаків, кобилів з лошатами є одна. Там ще мають родити, зараз познімаємо, покажемо. Це все на продажу. Знаходиться Івано-Франківська область, село Тисменичани. Я номер залишу в описі. Будете дзвонити, питати. Є лошук один, другий лошук, третій. То що тут лошуки, а та лошиця чорна вроді. Та то чорна лошичка, і то лошук і той ще лошук. Все на продаж, кого цікавить, можете дзвонити. Йдемо покажемо ще ті. То є такі, що вже можна запрягати. Ще один. Кущ, де? Де? Я перейду. Тут ще є лошак. Я покажемо, які там ще далі є. Потікали в корчі трохи. І тут в них вода є. Все, загороджений електропастух. Ходять. Тут є лошиці, кобили. Кого що цікавить, можете дзвонити. Є. Ця перша кобила має родити.
Це все
Де ще один лошак. Там ще ця має родити. Ця уродила. Деякого
від Вандама.
від Вандама. Той ж там є на каналах, бельгійські ваговози. Таке потомство від Вандама.
Федеришка має. Село.
Там ще одна має родити, де дерешка. То ця уродила від Вандама. Теж такі деякі пляму мають. Ще на продажу. Кого цікавить. Де тут ще є лошаки якісь. Більше лошаків тут. Є чорний, он, де там є соловий. От де лошук.
Це лошичка. Я не знаю, скільки їм є. Там собі будете дзвонити, вже будете питати. Лошичка. Непогані коні. Хто би собі хотів, можете дзвонити. Є це лошук чорний, теж великий. Зараз візьмемо їх трохи. Вже можеш впрягати. Тут є такі, що вже можеш і впрягати. Є кущ. Такі є. Дереш темний. Такі тут великий вибір. Це лошадко тьфу-тьфу деякі. Непогане таке від Ван Дамма. Я не знаю, скільки йому є. Навіть не знаю. Ця має родити. Теж кобила файна. Вже от, от має родити, то і ця, і ця. Ще ця має родити, але це вже не знаю від якого жеребця. Там вже будете дзвонити, питати. Хто би хотів собі таку кобилу, де взяли і вродила. Вже є її з прибутком. Хто хоче від Ван Дамма деякі. Коліна грубі має. На, на. На маленьке, на, на. Боїшся ж. Тоже кобила така непогана. Ну, щетко таке. Непогане якесь. Ні. Коліна має грубі. Наше мале, я не знаю, скільки йому. Чи є тиждень, чи, чи немає, я навіть не знаю. Але таке файне. Тут великий вибір. Хто хоче, то приїжджайте, дивіться. Це теж якийсь живіт має капець великий. І непогана кобилка така. Це чорні. Тут багато є лошаків, що вже можеш впрягати їх. Для цього вже впрягаєш. Вже їде як. Це якийсь жеребчик.
Ця кобила. Я не знаю, чи вона має родити, бо якісь вім'ї більше такі. Чи нам та родити, певне, що має. То багато кобилів є. Тут же є і багато лошаків тут є таких, що можеш припрягати вже. Ну, робочі коні з них будуть менш більш більші такі. То і не маленькі є деякі. Тут жеребчик є. І тут такі. Це теж такий колір якийсь має. Теж на ногах високий. Хто би хотів собі, то тут вибір великий. Приїжджайте, дивіться. Я думаю, що тут вибрати можеш щось. Там і кобилиці файні, є і жеребні. Одна вродила, та, а то більше щось жеребних ще є. Я ще й не знаю, від яких жеребців. Цей жеребчик де теж файний. Цей вже файний такий, де і зад має, все. Всі такі коні менш більш, де в нього і нога така. Кобили на Олександрівські ваговози. Я, я не знаю, чи з документами, чи ні. Певне, що з документами. Трохи розбігаються по корчах, але покажу. Які. Ця дерешка такий живіт. Тут фест. Який. Я не знаю, чи видко добре, чи ні. Ціни тут все договірні. Нічого не знаю. Не знаю, наскільки їм є, що до чого. Такі жеребчики. Треба брати до Цезаря до пари. Я тут все якісь тавроване. Це теж файна кобила, що яблуко таке має по собі. Жеребна. Це вандамчик.
Жеребні такі кобилки.
І такий лошак є. Непоганий такий. Не.
Ці ми показували вже. Ці три кобили в рядок пасуть. І вандамчик коло них. Трохи вже є потомство по вандаму. Тут нас там ми знімали кобилу, що жеребна по вандаму, давніше. Теж десь має родити. Як роди, то покажемо. Який хвіст кучерявий таке. Прикольно лише. Що, малий? Ні. Ця теж де шия коротка. І тут коней доста є. Під любий смак, я думаю, що можеш підобрати. Ця кобила вже все, ще трохи, я думаю, що врод якийсь день-два. Вже всі позападали клуби зверху. Все тавровані кобили. У нас трохи пішов дощ. Добре, що пішов, то вже така спека була, що посуха. Коням зараз ще тут сила. Що нашим, що тут. Трохи дощиком, це таке деякі плям, плямку має. Прикольне. Така кобила. Тежка. Так що підписуйтесь на канал, коментуйте. Будемо знімати щось. Є вона, є. Зад має, це ж ти теж широчезна кобила.
З такими мене не говорить. З Казахстану, то далеко.
Так що все, будемо завершувати. Всім дякую за увагу. Хто хоче, нагадую, приїжджайте, дивіться, купуйте щось. Все.